Погуляли, персик почав захекуватися. Йдемо додому, давай. Залазь. Будемо йти додому. Ти вже ж стомився. Ні, не стомився. Ні, важко дихаєш. Давай. Завтра ще вийдемо. Погуляємо. Ну, бач, важко дихаєш. Не привик ти в нас. Так довго гуляти, щось сонце пряме. Все, додому. Дома побачимось. Говори всім вітанечко. Бачите, захекався. Захекався. Ліг так в переноски, персик удобніше. Лягай там зручніше. Будемо їхати додому. Йти верніше.